Бо ми це все пройшли, ми розуміємо, що воно таке. Полон вбиває нас насправді, понімаєте, і там сидіти просто нереально.
Як нам тільки сказали, що все, ми здаємося, я навіть не вірив в це. У мене не було можливості, знаєте, навіть загуглити цей момент, ну, типу, що таке полон. Майже кожен день відбувались психологічні, морально, ну, фізичні впливи на нас. Це електрошокери, електротерапія, як вони собі називали це, фізіотерапія, там вона як палки резинові, там руки, ноги.
Палки резинові, то вони не приміняли. Стало два чоловіка, допустимо, і ходять по камері. Можна було тільки одному ходити. Ну, случайно став, все, зразу дзвоне, каже, що позвати спецназ.
Просто, ну, ти будеш получати за тому, що ти їх з Києва. А чому? Тому що ти приймав, по-любому ти приймав участь в Майдані. Ну, ви серйозно, мені в 2014 році 15 років було. Зранку встав, гімн російський заспівав, все, свободен.
Нам не дозволяли ні дзвонити, ні з'єднуватися з рідними, ні посилок, нічого не було. Повна ізоляція з навколишнім, так скажемо, світом. Воно не дало мені закритися, розумієте. Я кожен день спілкувався, я старався, кожну тему ми по 100 разів обкрутили між собою. Да, воно вже надоїло, розумієте. Ну, головне не закритися в собі.
Хтось їсть більше, хтось їсть менше, і ти починаєш собі прикручувати в голову, що значить, він наївся, а я ні, а чого так?
Він наївся, йому краще, а я да.
От реально 4 ложки, які ми, ну, можемо набрати, так, ну, типа каші, оце от 4 ложки набрали, і це оце повна, так скажем, порція.
Товариша день народження, ми йому там скидаємося куском хліба. Йому приємно, понімаєте, ось дуже приємно, це ну щось з чимось. Я не передам, коли тебе немає нічого, вообще оцей кусок хліба, і тобі ще хлопці дають, товариші, понімаєте, це, ну, це дороге, так скажемо, дорого коштує. Я попав в полон, я вижив на війні, розумієте, і моя задача зараз вижити в полоні, все зробити для того, щоб швидше вернутися до батьків, до рідних.
Слава Україні!
Коли я вийшов з полону, просто перші мої слова я сказав: "Матуся, тільки не плач. Просто я знаю, що ти в мене патріотка, говорю, я знаю, що ти по-любому робила все можливе, щоб мене дістати з полону. Я знаю, що це було тяжко, але зараз, будь ласка, вже не плач, я вдома, готуй тільки мій київський торт, <laughs> зараз будемо святкувати".
Зараз нове життя починається знову з чистого аркушу, і ми починаємо його дуже позитивне.
Поки всіх не повернуть, ми не будемо мовчати. Ми будемо говорити, як воно є, і правду.